Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Як виявилось, останні вибухи в районі Владивостока в бухті Десантна і операцію Головного управління розвідки Міноборони України пишуть ЗМІ. Вибухи пролунали в районі дислокації сорок сьомого окремого десантно-штурмового батальйону сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти. За даними ЗМІ, було атаковано ка пе пе, а також місце знаходження особового складу і командування військової частини. А ось що про це пише телеграм-канал «Морський Вовк». ГУР провело вибухову операцію в Владивостоці біля бухти Десантна. Як повідомили джерела УНІАН, сталося щонайменше два вибухи в районі дислокації сорок сьомого окремого десантно-штурмового батальйону сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської бригади морської піхоти, один в районі ка пе пе, другий в місці перебування особового складу і командування військової частини. Співрозмовник повідомив, що в результаті вражені жива сила, військова техніка і спецзасоби. Місцеві жителі зазначають, що на місце інциденту прибули щонайменше десять карет швидкої допомоги і евакуаційний вертоліт. З території військової частини на Уралах вивозять військову техніку. Ця бухта використовується росіянами для навчань Тихоокеанського флота. сто п'ятдесят п'ята бригада брала участь у війні проти України, зокрема в боях в Маріуполі, Вугледарі і Курській області. Телеграм-канали писали не так давно. Українська армія більше не просто обороняється, вона формує нову стратегічну перевагу. В основі цієї переваги зброя, що зберігалася в тіні історії. Ракети радянсько-українського походження, що були законсервовані в дев'яностих під час президентства Леоніда Кучми. Йдеться про тактичні оперативно-стратегічні ракети типу «Ельбрус», «Грім» і експериментальні прототипи «Сапсан», які десятиліттями зберігались в підземних сховищах на території Центральної і Східної України. Сьогодні вони модернізовані, активні і вже нищать стратегічні цілі на території ер еф. Від підземелля до бойового використання знайдені в двадцять третьому-четвертому роках на території Житомирщини, Кіровоградщини, Дніпропетровщини комплекси ракет зберігалися завдяки унікальним умовам зберігання. На базі креслення архівів, знайдених у тих самих бункерах, українські інженери змогли реанімувати і адаптувати ракети до сучасної навігації, систем наведення боєприпасів. Основні типи «Ельбрус-М» – короткодіапазонна ракета до п'ятисот кілометрів, використовується для точкових ударів по логістиці і базах. «Грім-два» – ракета середньої дальності з інерціальним наведенням і електронною обвідкою П П О, «Сапсан» – модульна експериментальна система з універсальним носієм для заміни боєголовок, бронебійна, термобарична, електромагнітна. Вогонь по стратегічних цілях. За останні два тижні з використанням цих ракет уражено вузол керування під Смоленськом, повністю знищено аналітичний центр еф ес бе, знищено ангар із системами «Кинжал» в Воронежі, підірвано сховище з паливом для стратегічної авіації під Рязанню, пошкоджено вузол П П О в Калузькій області. Відкривши коридор для дронів «Камікадзе», Москву атакують з трьох напрямків. Ракети йдуть не тільки з території України, а й коригуються партизанськими підрозділами, які наводять цілі в глибокому тилу. Партизани, тил горить. Осередки ер де ка, Союзу вільної Росії, білоруських загонів передають, що військові склади ер еф горять щодня. Лише за останній тиждень ліквідовано шість складів бе ка. Офіцери ер еф втрачають контроль. Зафіксовано понад тридцять дезертирств на рівні штабів бригад. Псевдогромадські акції на підтримку спецоперації зриваються через страх диверсій.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.